Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, оприлюднили, так би мовити, третій акт цього мармізонського кардібалета. <laughs> Так, і з цими всіми плівками Міндіча, Цукермана і інших е, діячів. Так, цікаво там, взагалі, надзвичайно цікаво, ну, у кого розум є, в кого нема, то можете і, і не слухати, і не думати, і, і взагалі. Так ось, вони там розмовляють Міндіч, Цукерман і Герман Гера Галущенка. Так, між собою розмовляють, розмовляють і розмовляють вони виключно московською мовою. Так. Ну, а е, цей, в цей час дзвонить якийсь Владимир Олександрович. Я не знаю, хто це такий. Ну, кажуть, що це Зеленський. І вони теж говорять з ним московською мовою. Так. Ну, на це ж, знову ж, ніхто не звертає уваги чомусь, якою мовою говорять. А це визначальні речі. Це речі ідентичності української чи не української. Тому що ми хочемо від них, щоб вони турбувалися про українців. <laughs> Я просто дивуюся, як вони ще на івріті там не говорили між собою. Так. <laughs> Чи на ідіші, так. Але ж, ну, говорять московською мовою. От я не уявляю собі, от, наприклад, навіть там якісь корупціонери, там, і, і міністр серед ними в Фінляндії говорять між собою, наприклад, шведською мовою, а президент цієї країни дзвонить їм теж шведською і говорить з ними шведською. Та їх би завтра викинули б відтіля і все, сказали, це не наші люди. Вони не мають права керувати державою. Або уявляємо собі, сидить знову ж таки цей Хегсет, і там ще якісь корупціонери, і розмовляють між собою іспанською. <laughs> І тут телефонує Трамп. І теж чеше іспанською.
Ну, уявіть собі, оце все. Ви можете собі уявити. Ну, оце ж для, для чого є оці наукові речі? Аналогії, метод, порівняння, індукції, дедукції і, і все таке інше. Так. <laughs> Так. Ну, для цього вони існують. Ну, ми ж не знайомі з цими методами. У нас у школі вчать чого хочеш. Ще за, за часів Радянського Союзу із е, навчальних програм е, викинули логіку. Ну, так правильно. Ну, <laughs> навіщо советському і постсоветському чоловіку, так, москомовному, <laughs> москомовному, так, чи язичному, так, е, знати логіку формальну? А формальна логіка оце в цьому і полягає, що е, діячі українські, так, між собою спілкуються українською мовою. Якщо вони не українською мовою спілкуються, то вони не українські діячі. За логікою речей, ви чуєте? За логікою речей. А ще давні греки казали, що немає формальної логіки, то є маразмом. От ми і перебуваємо в цьому стані. Можемо ми перемогти, в принципі? Можемо відстояти свою незалежність, коли нами керують люди, які, ну, не є ідентичні, немає в них української ідентичності, які тікають чомусь до Ізраїлю. От я не розумію. Ну, може, ви знаєте, я ж професор, я таких глибин не розумію. Мабуть, ви знаєте, тому що ви ж обрали таких людей. Тому ви повинні знати, я ж за них не голосував. Я знав, що так буде, тому що, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Це римляни казали. Що немає формальної логіки, то є маразмом. Це давні греки казали. І ще знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. І так далі, і тому подібне. Все це розумні люди впродовж тисячоліть придумували для того, щоб ви не думали, а просто оце завчили і ним користувалися. Так. Але ж, як бачимо, у нас не так сталося, як гадалося.